Yeah. Yo, yo, yo. yeah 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 Я yeah. у Василькові мер Баласинович сидить на троні. Гроші в кишенях. А в очах тільки доля рони приходить, Володимир думає діалог. А мер показує дулю, тут мій каталог. Усі схеми, тендери, свій бізнес-клан, плитка на площі, золотий капкан, дитсадки розбиті, а в неї джип. Народ у чергах, а війна робить кліп. Е кричить, мер, ну совість має, та лише рже. Я ж тут ваш хазяїн. Васильков мій гаманець, мої кармани. Народ для мене став. А не люди, а тумани, корупція тут як болото густе Зайдеш, не вилізеш, топить все, Мер крутить договори, папірці в руці, на людей насрать, аби цифри в касі. Каже, ви всі відьми, ви мені мішаєте Я красти люблю, а ви все псуєте, а ви все псуєте. Школа без ремонту, лікарня без стін, а мер на Мальдівах у коктейлі джин. Василькову диму, проблеми горять, а йому до людей та йому наплювать. Я Йо! Евмено знов прийшов, дай хоч шанс, покажи прозорість, дай місту баланс, а сміху, братан, забудь тут мій бізнес-клуб, а не чесний суд. Васильковський бюджет, як кишеня без дна, мер зашиває, але шви з гівна. Люди кричать, де дороги? Вісло, а він їм махає, діть у пекло Відьми ви відьми, регочих як, мені б ще вкрасти, а вам тільки грак, Відьми, ви відьми, регочих як, мені б ще вкрасти, а вам тільки гра, Кором тільки храп, корупційний реп це саунд міста. Тут незаконна мзда, королівська Василько. Приклад, як влада гниє, і кожен хто чесний в системі мре, але прийде час, і народ стане дулі назад, меру, кармани, бо грабувати вічно не можна, брат! Народний суд то жорсткий формат. Йо, Васильков, не чиясь кормушка. Тут люди живі, не твоя подушка. Я в мене вправий мер. Це гальмо, Корупція паде, а місто візьме своє. Київський ревізор приїде в цей рай Скаже меру прямо, Ти вже програв гай, буде дупа вкрита. Забійна в круг За корупцію, за кеш. Тобі мер капут набиті кармани, не врятують гнида. Доживати мер своє, тільки за гратами гнида.